Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Це «Країна здоров'я» і будемо говорити сьогодні про дисгармонійний інфантилізм разом з дитячим психологом Наталією Бастун. Доброго дня.
Добрий день.
А спочатку давайте будемо розказувати про те, що таке дисгармонійний інфантилізм, а потім вже там причини, наслідки, там, як діагностувати, що робити, ну і так далі.
Добре. Перше, у мене давно така от метафора щодо цього варіанту розвитку дитячої психіки. Вони начебто діти-невидимки. Ну, що таке, чому дисгармонійний інфантилізм? Темп розвитку кожної дитини не, ну як вам сказати, це не є стандарт. Хтось розвивається швидше, хтось від від своєї вікової норми може трохи відставати. І от якщо гармонійний інфантилізм, це ось рівномірно йде така затримка і фізичного розвитку, і, значить, щодо, те ж саме щодо психічного розвитку. А коли ми говоримо про дисгармонію, то в нашому випадку, як зазвичай, фізичний розвиток відбувається нормально. Що цікаво, і розумовий розвиток теж, як правило, не відстає. От. Але при цьому о, дитина як особистість, от її інтереси, її вподобання, о, вони десь начебто на кілька років відстають. Як казала одна з бабусь про свого онука, вона сказала так: оце одна полушарія у нього як треба, як на вісім років, а друга мо год на чотири. От. Що малось на увазі? Дитина офіційно вважалася інтелектуально нормальною, але в школу вона ходити дуже не любила. Хлопчик більше любив гратися, десь, як тільки міг, він тікав з уроків і ось просто от так от цікавився світом. І дійсно бабуся правду сказала, що його ігрові інтереси, взагалі інтереси життєві, десь співпадали от з таким от дошкільним віком.
А це порушення психіки, і з цим потрібно а, завжди щось робити? Чи, а, ну як там діти перехворіють, а, переростуть, і все це там минеться, і десь там за років десять все входить в якісь там, ну, таку а, в рівновагу?
Зазвичай саме не проходить, хоча це не є хвороба, це не є велике порушення. Що цікаво, що взагалі сама, саме формулювання щодо такого варіанту дитячого розвитку, як дисгармонійний інфантилізм, це формулювання моїх вчителів з кафедри дитячої психіатрії Академії, медичної академії імені Шупіка. Це було ще в кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років. Ось ми Вони мене вчили, що ось коли ти, м, е, тобі трапляється така дитина, то, о, значить, головне тут індивідуальний педагогічний підхід. Але оскільки е, лікарі не розшифровували, що це таке індивідуальний педагогічний підхід, бо це прерогатива педагогів.
Угу.
А педагоги питали, а який зміст цього індивідуального підходу, що, власне, ми маємо робити? Ну, ви ж спеціалісти, от ви робіть. От, і, значить, тому дитина собі так могла вислизати з, м, по-перше, лікування вона аж ніяк не потребувала, лише проводилась діагностика в ті часи, коли не було м, розвинених психологічних служб. А тепер у нас вже є психологічні служби, які е, можуть надати допомогу. От, але при цьому проблема в тому, що о, діти виявляли ще, в- наприклад, е, в дошкільному віці, вони просто неслухняні. От, дитина буває безстрашна абсолютно, вона собі кудись може йти, їй цікаво, от, а що тут, а що там. От, е, м, ну і потім ж доводиться його шукати, батьки хапаються за серце, куди наша дитина пішла, а він собі мандрує, йому цікаво, що, е, значить, роздивлятися навколишній світ. Коли починається школа, вже е, виникають такі серйозніші обов'язки, то виявляється, що м, не хочеться себе напружувати заради навчання. Е, Цікаво о, пізнавати те, що легко пізнавати. От такі от враження яскраві, якісь, е, от, е, які мимоволі приходять. А, м, е, значить, е, сидіти дисципліновано і слухати вчителя, і вчити те, що, можливо, коли- колись буде потрібно. А зараз, е, наприклад, першокласнику не актуально, чи він вміє писати і читати, чи ні, тому що, по-перше, е, вдома йому книжечку почитають, а по-друге, ну, ще, ще, е, власне, е, рано за- замислюватися, навіщо мені м, вміння писати. Але поки е, у- у нас молодші класи школи, то діти все-таки більше слухаються дорослих і е, не настільки вони е, не керовані. Хоча є проблеми з тим, що ось не хочеться навчатися і все. А далі починається вже м, з початком підліткового віку, от, е, уже те, що називається важковиховуваністю. Чомусь діти з е, абсолютно благополучних родин е, не цікавляться такими ж самими, як вони, ровесниками, однокласниками і таке інше. М, і їхні інтереси просто не співпадають. Вони е, знаходять собі е, ну, більш такі от, е, цікаве спілкування з дітьми з неблагополучних родин. Ось можна разом тинятися по вулицях, е, ну, щось таке от робити. Ось, наприклад, е, м, Випадок з моєї практики дев'яностих років. Батько просто згорьований був, привів сина на консультацію, дев'ятилітній хлопчик з своїм дружком неблагополучним, а, значить, а сама по собі сім'я хороша, от така от робітнича сім'я, от робітнича еліта, скажімо так. От, і тому для батька було незрозуміло така поведінка. Ось хлопчик розказує, ми там зайшли в будинок, ну, будинок виявився гуртожитком. Зайшли, якась кімната, вони заходять в кімнату, бачать, там стоїть жіноча сумка, вони залізли в жіночу сумку, знайшли гаманець. Пішли вони з тим гаманцем, він сказав, ми взяли у тьоті деньги. Тьотю вони не бачили, тьотя якраз вийшла з кімнати. Вот. І потім ці гроші прогулювалися на солодощі, на якісь іграшки. І що вражало батьків, що абсолютно жодного поруху сумління, от, ніяких там докорів совісті, нічого цього нема. Він просто розповідає, як звичайну річ, ось там ми гуляли, там ми ходили, там ми розмовляли десь там.
Тобто цей дисгармонійний інфантилізм, він призводить до того, що дитина виростає в якогось там, ну, бандита, і який навіть не усвідомлює те, що він робить злочин.
Ви знаєте, дійсно, ось така от, як вам сказати, є стіна, яка захищає дитину від оцих от вражень співпереживання до чужого, наприклад, болю, чужих негараздів. І мене це дійсно вражало. Ви вже говорите про бандитів. Так, дуже часто є шанс на таке от, на кримінальну поведінку. Більше того, мої колеги, які е, займаються е, людьми, які вже знаходяться в місцях позбавлення волі, тих же самих неповнолітніх, молодих людей, ось вони зараз стали більше говорити про їхнє неблагополучне дитинство. Раніше це не приймалося до уваги, тому що не вважалося, що це якось пов'язано між собою. Ну, а тепер випадків можна розказати багато. І от щодо причини. Коли починаєш розпитувати, ретельно розпитувати про життя дитини, починаєш, звичайно, від того, як розвивався, вагітність нормальна, ранній розвиток нормальний, начебто все добре, все ну, розпитуєш історію сім'ї, тому що, як правило, якщо це сім'я благополучна, то друга там ще скільки є дітей, то вони розвиваються нормально, тобто ніяких у них таких проблем морального характеру просто немає. Ось. А ось одна дитина така. І частіше це хлопчик. Можливо, хлопчики вразливіші в цьому сенсі, от, більше потрапляють в якісь ризиковані ситуації. Зустрічала я і дівчаток, але це обидві дівчинки були, значить, Взяті з будинку немовляти, тобто це нерідні діти, і як там відбувався їхній розвиток, до, значить, в яких умовах вони була вагітність і як вони далі, просто не знаємо. От, але ось схожі такі от були, значить, особливості поведінки. Ось коли починаєш розпитувати далі вже цілеспрямовано, можна знайти випадки, епізоди дуже сильного потрясіння дитини в ранньому віці. Ну, от, як правило, десь це ну, от в два, в три роки, може в чотири. Ну, от, як розповідала мати підлітка, який вже навчався в, уже в школі для важковихованих, тому що батьки не справлялися, і школа не справлялася, каже, був випадок, коли він перелякався так, що він кричав, що спершу став синій, потім побілів, схлипував, заходився криком. От, і після цього дитина змінилася в своїй поведінці, перестав бути таким жвавим, безпосереднім, тихий, такий якийсь відсторонений, от, сам в собі. І, і далі вже, коли він виріс, почалися оці от проблеми. Ну, коли розмовляєш з таким підлітком, то з одного боку, ось начебто такі от, ну, є моменти неприємні, от, хуліганство десь, крадіжка, ще щось. Значить, по-перше, не відчувається каяття, по-друге, взагалі немає того емоційного контакту, як з його звичайними ровесниками такої дитини. Таке якесь вислизання, от, уникання, от, така от емоційна якась, емоційний бар'єр. От. Ну і далі, що я, мені стало зрозуміло, що швидше за все іде, діалог іде не на рівних, тому що я з ним говорю як з дитиною там дванадцяти-тринадцяти років, дев'яти може. А насправді треба говорити з ним і взагалі ставитися до нього, наче йому там п'ять років, чотири, тому що як особистість він в тому віці і залишився, в якому була психотравма.
Угу.
Коли звернутися до такої відносно недавньої, може і давньої історії, таких дітей більше з'являється у, після воєн. Наприклад, термін морально-дефективний з'явився після громадянської війни в двадцяті роки. Педагоги були вражені, а тоді була така хвиля після Першої світової війни, після громадянської війни в Росії.
Що дуже багато було сиріт. І, так би мовити, головний, що було в центрі уваги в педагогів, це, педагогів, це виховання дітей-сиріт. Не лише в, на теренах, значить, наших, а те ж саме було і по Європі. Приїздив, до речі, до Києва тоді і Януш Корчак якраз з, з цього приводу. От. Сиріт було багато, і педагоги були вражені, що частина дітей просто от вони опірні до всяких педагогічних впливів. Що ти йому не роби, а в нього там свої інтереси, щось вкрасти, не працювати. Опірність така, коли йдеться про навчання і працю, то, о, значить, ну, вони вся, всі, всіляко вислизали з цих от педагогічних впливів, робили тільки те, що їм подобалося.
І після Другої світової війни так само спостерігалося?
От. Після Другої світової війни не було, можливо, такої чисельності, тому що держава робила все, що можна для того, щоб діти не були бездоглядні. Проте, значить, було досить багато неблагополучних підлітків, ну, от, наприклад, в Києві. Що згадують теперішні діти війни, що, що не менш як половина моєї дворової кампанії десь пропала по тюрмах. Це були хулігани, які не бажали вчитися, і ось далі просто нам невідомо, куди вони поділися. Далі ще є інша група дітей війни, розумні, талановиті люди, ось коли я з ними спілкуюся, от, спілкувалася, але вони прямо казали, вчитися ми не хотіли. Працювати нам було набагато цікавіше, але сидіти в школі, от, напружуватися, як вони казали, парити собі голову, ну, ну не цікаво. І взагалі ось ми вже були переростками, хто був в окупації. Та ні, ми думали про, значить, доросле життя, ось нам це було набагато інтересніше.
А це, це пов'язано з тим, що вагітність, наприклад, там мами проходила в, ну, в яких там екстремальних умовах, так, під час там війни, бойових дій, і це впливає якось на дитину потім.
Якщо говорити про дітей війни, то о, більша частина з них народилася до війни, і вони перенесли потрясіння. Уявіть собі, о, діти бачать бомбардування, діти бачать загибель. Ну, от, такі приклади. Співак, якого всі знав весь Радянський Союз, Едуард Хіль, він розповідав, що в евакуації з дитячим садком йому доводилося допомагати вихователькам хоронити, ховати своїх одногрупників.
Ну, уявіть собі, ну, далі ця дитина, ну, власне, ця людина захищала себе тим, що, ну, от згадай, якщо згадати те, що він співав, це завжди були веселі, мажорні, життєрадісні пісні.
Угу.
Ось він якось таким чином захищав себе від е, е, негативних переживань. Але були, значить, щодо вагітності, ви знаєте, тут важко сказати. Мені в основному зустрічалося таке, що це потрясіння е, раннього віку.
Тобто зараз після цієї війни, яка зараз відбувається в Україні на території Донецької і Луганської областей, ми також можемо мати хвилю дітей, які будуть страждати на дисгармонійний інфантилізм.
Так, ми вже їх маємо, тому що, ви знаєте, важкі переживання, які понад силу для дитини, вони призводять до такого от, такого деформування, що от можна лишитися вічною дитиною. Та періодично ось ми стикаємося з людьми, які начебто мають, ну, високий там і соціальний статус, значить, освітній. Але коли питаєш, наприклад, у їхніх, там, у їхнього оточення, як ви психологічно, на який вік, вік ви оцінюєте цю людину, вони можуть сказати, що з його дивакуватістю, ну, от, значить, цей тридцятилітній пан, ну, можливо, так на, на шість-вісім років як особистість витягує.
А це, можливо, якийсь щит від якоїсь там проблеми. Ну, хтось уходить там в алкоголізм, там, ховається від проблем, а хтось так впадає у дитинство і захищається від якихось там проблем.
Ви знаєте, це дійсно певне застрявання в розвитку, тому що наш, наша інтелектуальна сфера і сфера особистісна, от, щодо моральних цінностей, духовних якихось моментів, вони розвиваються відносно автономно. Не можна сказати, що повністю не пов'язано, але значить, можна значить, гальмувати в інтелектуальному розвитку, а в особистісному десь бути на рівні з усіма. І навпаки, ну це при легкій розумовій сталості, навпаки, можна бути інтелектуально обдарованим аж до геніальності, але при цьому бути примітивною особистістю і не розуміти, а навіщо мені взагалі, значить, стільки розуму, от, не цікаво, не потрібно. От, або ж найкращий варіант, коли такі люди знаходять собі, значить, цікаве заняття в житті, яке їх поглинає, це для них і, і хобі, і, значить, справа всього життя. От коли є таке співпадіння, коли це ясно соціально схвалюване щось, а не кримінал, то тоді ось ми маємо, може, якогось дивака, от, дивну людину, але людину, яка в суспільстві просто вписана.
Ну, наприклад, Куклачов, так? Мабуть, в нього теж Також був клоун відомий, який застряг у дитинстві, там, ну, ну я так, наприклад, просто кажу, можливо, я не знаю, можливо, він взагалі не страждав ні на який там інфантилізм. Але він знайшов справу у своє життя, тварини, кішки, але він був розумний, треба ж навчити всіх цих тварин підкорятися командам і робити там в цирку якусь там трюки.
Ви знаєте, циркова дресура і взагалі світ цирку – це світ особливий. І чому так вийшло? Можливо, просто от були прагматичні якісь моменти, от співпали обставини, його талант і все інше. І потім, ну навіщо дресирувати тих звірів, які дресирують, яких дресирують всі? А кішок ніхто не дресирує. Це абсолютно нормальний розвиток артистичної кар'єри.
Угу.
Тому мені сказати щось про Куклачова важко, а і потім для акторів взагалі от є така важлива річ, коли вони говорять про свою органічність, тобто уміння бути безпосереднім як дитина, це дещо інше, можливо, і співпадає, тому що є такі, наприклад, є люди, які мали, наприклад, якесь кримінальне минуле в дитинстві, в юності, а потім стали акторами, це одиниці буквально. От. А тут що я хочу сказати? Коли е, трапляється таке от потрясіння, яке понад силу дитині перенести, от, е, а поряд, наприклад, дорослий таке ж потрясіння переносить, е, значить, але через свої переживання він, ну, що, для нього це як якийсь здобуток. Е, говорять, що душа росте в переживаннях. Якщо людину позбавити переживань, зробити йому абсолютно дитині, людині комфортне життя, то ось ми будемо мати якийсь аналог того, що виникає при надсильних потрясіннях. Дорослий може захистити себе, от у нього вже є життєвий досвід, якісь культурно вироблені є, значить, начебто правила поведінки, що він от такий от емоційний щит ставить між собою і болісним переживанням, ну, якщо воно посильне, тому що зараз, коли йде війна, то дуже багато випадків, коли всі ці емоційні захисти просто пробиваються, і людину треба виводити з стану психотравми. От. Був такий і афганський синдром, був в'єтнамський синдром в Штатах, і ось тепер у нас вже є донецький синдром. От. Але це що стосується дорослих. А для дитини, яка не здатна подолати і усвідомити, що щось погане з нею коїться, чи це напад, чи ось, наприклад, таке було, що хлопчик їздив в дитячий садок з військового містечка, ось в три роки його стали возити. Треба їхати було через тайгу. Значить, темно ще зранку, темно, бо рано виїжджали.
І їхати майже годину, значить, в автобусі діти, і хтось один дорослий супроводжує. Значить, дитина кричала, захлиналась, просила, не возіть, не хочу в садок і все таке. От. Ну, всі думали, так, звикне. От. Ну, і через якийсь час він став тихий, покірний, тобто перестав протестувати проти поїздок через тайгу в темряві, в цей дитячий садок. От. А далі, коли вже сім'я повернулася з Сибиру, Сибіру до Києва, то ось почались такі от з першого класу вже неприємності. Вчитися не хочу, хочу гуляти. От, крадіжка – це не злочин, це ось мені хочеться ось цю річ, значить вона в мене буде. От, мені хочеться друзів таких, як я хочу, вони зі мною не хочуть гратися, їх можна підкупити. Для того, щоб підкупити, треба з дому щось поцупити. От, а друзі насправді його терпіти не можуть, але значить, коли він запрошує і годує якимись смачними речами, які, які їм недоступні, їхній родині, ну так заради цього, значить, треба піти, та ще й побільше з'їсти, от, а потім, значить, говорити про нього, який він там не такий. От. А з цим хлопцем було таке, що м, тільки завдяки е, тому, що знайшлися педагоги, які з ним працювали індивідуально, ну, в режимі репетиторства, плюс це була, ну, і психологічна корекція, і, ну, надзусилля батьків. І потім навіть таке доброзичливе ставлення тих, хто від нього постраждав. Наприклад, так, витяг з кишені останні там гривні у чоловіка, той каже: слухай, ну це, мабуть, тебе диявол спокушує, спокушає, а я тобі прощаю. От, я за тебе молитимусь. Тобто от моменти покаяння, одне, друге, третє, власне, допомог, допомогли цьому підлітку принаймні закінчити дев'ять класів, а далі я просто не знаю, що з ним сталося. Ще знаю випадок не один, коли надто жорстке ставлення батька, який починав виховувати справжнього мужчину з двох років, а не з п'яти, як це роблять, наприклад, в східних культурах, теж от призвело до того, що хлопчик погано вчився, такий був надто наївний, коли, наприклад, інші його однокласники десь між собою там кажуть погані слова. От, він, а він їх каже так, що і вчителі чують, а потім каже, а чого? Вони так кажуть, і я так кажу. От, ну, тобто таке нерозуміння. Зі мною було спілкування, так, наче мені теж сім років, от, то, оскільки це я для нього не була офіційна особа, тьотя-психолог, я була просто знайома.
А це нерозуміння чи якась хитрість така?
Жодної хитрості, це повна наївність, але при цьому щось поцупити – це не гріх.
Немає.
Що збрехати не гріх. От, от хочеться зараз вийти з ситуації якось, а потім, ну, тобто, так далеко людина не планує. От. Потім ще можна щось якось викрутитись. От. І, тобто, думки короткі, як у Буратіно. Виходить так. От. Але е, цей хлопець, значить, скільки і, і, і батько, і дід продовжували з одного боку свою жорстку лінію, але мати була е, десь м'якша. Потім, е, завдяки тому, що він був дійсно здібний, вчитися було легко, то, значить, школу він закінчив, далі було профтехучилище, а далі захоплення комп'ютерними іграми. І е, через те, що і тут він вийшов у лідери, то він далі його просто покликали розробники комп'ютерних ігор, і він сам став програмістом, який робить ці ігри. Він не просто був розумний, він ще й був художньо обдарований, тому з комп'ютерною графікою все було гаразд. І він сказав: я щаслива людина, тому що я в своєму житті роблю те, що мені найбільше подобається. Але це от унікальний випадок.
А сьогодні ми зустрічалися з дитячим психологом і говорили про дисгармонійний інфантилізм. Це Наталія Бастун. Дякую, що завітали до нас і просвітили в цьому захворюванні, або це розлад, так краще можна так сказати.
Це такий от варіант розвитку дисгармонійний.
Угу. Дякую вам. І до телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.